Гарною людиною був. Відданою, чесною і хоробрим.
Добрый, отважный хлопчик был. С самого начала, с первого, с первого апреля пошел служить, двадцать второго загинул.
Такими були герої Ірпінської громади – світлі, відважні, віддані. У День Збройних сил України на центральній площі Ірпеня розмістили ще двадцять дев'ять портретів полеглих захисників. Вшанувати їхню пам'ять прийшли небайдужі ірпінці, міські управлінці, побратими та рідні.
Наше сонечко, наш герой. Тут багато героїв, завдяки яким ми зараз спимо в теплих ліжках і п'ємо гарячу каву. Вони на хмаринках. Їм велике дякую.
Сьогодні на Алеї пам'яті вже двісті тридцять п'ять портретів. Біля кожного запалена лампадка у пам'ять про полеглого.
В День Збройних сил України я хочу подякувати всім силам оборони, кожному і кожній. Я хочу вшанувати і вклонити голову перед тими, кого вже з нами нема. Поки вони живуть в наших серцях, ми їх пам'ятаємо, вони не вмирають.
У цей день різними відзнаками нагородили посмертно сімох захисників – Павла Помисова-Несміянова, Олександра Сігура, Ігоря Пахольченка, Наталію Ільницьку, Миколу Ткачова, Володимира Кащенка та Віктора Дерського. Нагороди передали їхнім родинам.
Вічная пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Окрім церемонії вшанування, у День Зе Ес У на центральній площі також передали чергову партію допомоги для фронту. Квадрокоптери «Мавік», зарядні станції «Екофлоу», потужні генератори та комплекси РЕБ. Військових також відзначили державними нагородами. Відзнакою міністра оборони України за поранення нагороджені військові Роман Ковтуненко та Юрій Савченко. Геннадій Писаревський отримав хрест хоробрих, а Ігор Скопненко – хрест доблесті.